Всім доброго дня, складаємо точилки, ті, про які я казав в попередніх відео. Трішки вони видоізмінились, зараз всі покриті порошком. Власне, приїхали нещодавно запчастини. От, склав п'ять, п'ять точилок. Поки що не все є. Е, деякі рамки на анодуванні. От, і ще лишилося зробити втулочки під, під шарнір, так, для направляючої. Ну і плюс мають приїхати також з анодування площадки, які будуть розміщені з, на задньому диску поворотного механізму для кутоміра. От. Е, власне, все. А ще одне з, з новинок. З'явилися ось такі от шильдики у нас. Нарешті приїхали вони близько місяця. Може, навіть трошки більше чекаю, поки їх зроблять. От, тож відтепер кожна точилка буде з нашим логотипом. В даній моделі вони е, в лівій ручці підйомника. От, якщо там будуть якісь інші точилки, можливо, буде, будуть розміщатися в якихось інших елементах. От, наразі все. Приїдуть, приїдуть рамки, приїдуть площадки, я, я зберу ще раз запишу відео, покажу, як виглядає остаточно. Ці всі точилки замовлені. Буде наступна партія готова десь за тижня-два. От, тож, як, якщо когось цікавить, прошу звертатись. Вартість вісім тисяч п'ятсот гривень на даний момент. От. Комплектація стандартна. Постійно питають за комплект. Точилка, дві губки, штанга. От і все. Без абразива, без кутоміра і без заточника. Лише точилка. От. Наразі все. Всім дякую. Гарного дня і мирного неба над головою.